Доброго дня, Миколаїв, двадцять перше вересня, двадцять третій рік. Дякую, хто спостерігає, хто завітав на канал. Підписуйтесь, кому цікаво. Багато інших тем. Заходьте на канал, вибирайте, про що ви хочете дивитися. Дивіться, поставте вподобайку обов'язково. І не забувайте підписатися. Сьогодні по темі. Сьогодні у нас на огляді Миколаївська селекція, так сказати, як я її називаю. Чому називаю для тих, хто перше завітав, тому що всі вони ці фундуки, які я показую в Миколаївській селекції, називаються, вони куплялися під відомими назвами, але всі вони вирощені з горішка, тому вони не можуть називатися саме цими назвами, під якими вони купилися. Хочу показати, вже показував, це Бім, як його онука назвала, Бім. Ось такий він обсипається. Ось такий великий горіх. Філімон, ну ти ж, йо-майо, звізда Ютуба. Ось такі горіхи. Гарні горіхи. Гарний горіх. Я його все вирощую, вирощую, не знаю, що з ним робити. Такі здоровенні горіхи. Тому що проблема в чому? Ось перший рік він був більш-менш, а вже два роки ось така в нього проблема. Ядро засихає, висихає. Не знаю, може якщо його... Ось бачите, яке ядро стає. Ось розмір горіха, а ось таке ядро стає. Може, якщо його десь в таких регіонах, де більше вологи, тому що вирощуються в мене фундуки, вони всі у мене на випробуваннях, дуже багато їх там. Вирощуються майже без поливу, полив тільки коли вже критична ситуація. Без фунгіцидних якихось обробуток, інсектицидних, відбираємо для себе. Далі, основне, яке я сьогодні хотів зняти, це фундук, який купувався під назвою Гале. Вирощений з горішка, але гале явно не гале. Має він ось таку плюску, але він це одних із таких, що має право на життя в миколаївській селекції, тому що загрузочка в нього дуже добра. Я думав, що він схожий під каталонського, але ну, потім я покажу, він на каталонського не схожий, але мені подобається його загрузочка. О, бачите, тільки дотронувся, а він вже відпадає. Ну, у нас посуха, нічого дивного. Вони не поливалися дуже давно. І в нас зараз знову За тридцять. За тридцять. Ось бачимо такі горішки. Довго показувати не будемо, це не цікаво. Сформований він в три рукави. Ну, в три рукави, мабуть, один ще виріжу, тому що для півдня України занадто не може він його потягнути. Будемо формувати ось так, як цей штамбом. Тому що цей в три рукави я формував ще тоді, коли тільки почав займатися. Неважливо. Ось. Має він ось таку форму. Ось така виповненість. Гарна виповненість, гарний горіх. Повністю заповнює оболонку. Смачний. Ну, я ж кажу, має право на життя. Я його собі лишаю, у мене багато його саджанців. Є двох-трьохрічні. Чому я думав, що він схожий на каталонця? Я його думав так миколаївський каталонцем називати. Але не вийшло. Ось це каталонський. Горіх каталонський. Фундук. Перемістилися трошки на сонце, тому що щось не фокусується. В чому різниця? Це каталонський питомник фундучок. Бачите, яка в нього, не знаю, як правильно сказати, жопка-срачка, початок, який кріпиться. А ось Миколаївського вона загострена. Так, зовні ще схоже, є там полосочки, є отак він як якось так, то він схожий. А як з оцею видовженням, то він не схожий. Ну, ми не маємо права його називати каталонським. Буде він, якось будемо його називати. Поки він у нас так як купувався, Гале буде Галею. Ось таку він має плюску, такий зовнішній вигляд. Нагадую, вирощується без поливу, тільки в критичних ситуаціях, без обробітку, без, ну, підживлення, які підживлення? Підживлення можуть бути органічні, але даний кущ зовсім не підживлювався. Ось ми тут восени під цей кущ, що я показував спочатку, принесли були сипця, тут сипець розкиданий на поверхні. Цей не підживлюється нічим. Ні листкові, нічого. Вони у нас на в самих жорстких умовах випробовуються. І на завершення хочу вже показати, вже закриваю цю тему по миколаївських фундуках. Є ще в мене один такий кущ, я його один із перших садив, йому вже років сім, висотою він десь Метрів п'ять, навірно, тому що він тягнеться вгору. Ось такий горіх. Має він ось такий горіх. Горіха небагато, ну, бо він в саду між деревами росте. Я думаю, а можливо запильник. Ну, він довго не плодоносив зовсім. Це він тільки почав плодоносити, тому що основне, ще, що для фундука, це запильник. З'явився, мені кажеться, запильник, тому що цей горіх, він квітне дуже-дуже-дуже рано. В лютому місяці він вже повністю на початку розпускається. Чому, не знаю. Бачимо, яка виповненість у нього. Гарний горіх, мені він подобається. Ось цей горіх. Бачите, яка висота його. Здоровий кущ. Як я казав, це вже <clears throat> один із перших, яких я садив. Є тут щеплені. Але щеплені — це теж миколаївська селекція. Вони не дуже, я їх виріжу. Один гарний, це типу пірожок, а другий виріжемо. Цьому фундуку просто трошки повезло. Ми бачимо, ось закладка. Іде вже сережок на слідуючий рік. Повезло, чому йому повезло, тому що він росте поруч з моїми кизилами. Ось такі кизили. І вони часто поливаються. У нас тут кинуто туман, тому що крапельний це не той, той полив прикореневий, тому що він дає в одному місці лише краплю туман. Метр туди, метр сюди, це два-три метра шириною поливає повністю. Ось такі справи. Ось такі у нас фундуки миколаївські. Більше немає цікавих, що показувати поки що. По миколаївській селекції завершуємо огляди. Дякую за увагу. Все буде Україна, все в нас буде добре і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!